Я, Борис Забарко, колишній в'язень Шаргородського гетто, голова Української асоціації євреїв, колишніх в'язнів гетто та нацистських концтаборів, від імені моїх колег, які вижили в Голокості, які це останнє покоління людей, які пройшли через страшні випробування, несправедливість, страждання та жорстокість Другої світової війни та Голокосту кривавого, які були приречені на загибель, але чинили опір, боролись за життя, зберегли людську подобу і перемогли смерть. Ми сьогодні, як і завжди, згадуємо і віддаємо данину пам'яті та повагу жертва найбільшої трагедії єврейського народу і людям, які залишились живими в цій страшній катастрофі. Третину єврейського населення світу, дві третини євреїв Європи, у тому числі 1,5 мільйони євреїв України, було жорстоко вбито. Ціла цивілізація, яка зробила вагомий внесок у розвиток людства, була розтоптана, зруйнована та знищена. У нас немає жодної родини, яку б не торкнувся Голокост. Пам'ять про жертв злочинів невіддільна від пам'яті визволителів, наших воїнів та інших країн антигітлерівської коаліції. Ми ніколи не забудемо також сміливих, благородних людей України, які ризикували та часом жертвували своїм життям заради врятування євреїв.
Ми у вічному обов'язку перед ними. Я говорю це з вдячністю від імені врятованих. Нашу сім'ю також врятували праведники народів світу: Килина, Пилип, Анна та Петро Самборський у нас в Шаргороді. Я говорю і як син солдата, який загинув у бою під час Другої світової війни. На жаль, ми маємо визнати, що були також і що нейтральні, байдужі, які не вбивали, ну і не рятували, не допомагали. Були і такі, які не тільки допомагали нацистам остаточно вирішувати єврейське питання, і цим вони продовжували війну та кількість жертв та страждання, у тому числі своєї нації, своєї національності. Це було у нашій історії. І не дай Боже, щоб це повторилось. Голокост служить нагадування про смертельні наслідки антисемітизму та ненависті, про те, до чого призводить дегуманізація та байдужість, якщо їм не протистояти. І якщо ми хочемо позбавити прийдешні покоління нового геноциду, нам необхідно докласти зусиль, щоб пам'ять жертв нацизму і героїв боротьби з ним не була забута. І поважати тих також, хто вижив у Голокості, живих свідків і носіїв правди і пам'яті про страшне минуле. Сьогодні ми вдруге в житті опинилися в епіцентрі нової жахливої трагедії – агресії Росії проти нашої країни. У Другій світовій війні євреї були самотні, світ мовчав, коли відбувалися жахливі злочини.
Злочини нацистської Німеччини і не тільки Німеччини, і її посібників, які намагалися знищити всіх євреїв, де б вони не жили. Сьогодні наша Україна опинилась у ролі євреїв, яку путінська Росія хоче знищити. Але Україна не самотня. На її боці демократичні цивілізаційні країни та віра, віра у життя, свободу, людяність та гідність. Виступаючи в 2014 році на меморіальній церемонії Організації Об'єднаних Націй, голова ізраїльського Яд Вашему Авнер Шалев наголосив, я цитую: «Люди дізнаються від нас, що Голокост не тільки неймовірна жорстокість, але ще й те поле, на якому розігралася духовна битва виняткового драматизму. Євреї робили все можливе, щоб зберегти власну людську сутність. Ми розповідаємо про численні прояви солідарності, взаємодопомоги, фізичного, культурного та духовного опору. Діяльність нашої організації, наші книги спогадів людей, які вижили у Голокості, які мені вдалося зібрати, опублікувати в Україні, Великої Британії, Німеччині. В Італії також готується до друку наша книжка. Всі це підтверджують слова Авнера Шалєва. Пам'яті заходи, присвячені Міжнародному дню пам'яті Голокосту 26-му року, проходять у дуже складних умовах, коли триває російсько-українська війна, глибока криза, конфлікти, які порушують нормальне життя народів та світу, коли різко піднялась хвиля ксенофобії, нетерпимості, тероризму, антисемітизму в багатьох країнах світу, коли йде з життя покоління людей, які пережили найбільшу трагедію в історії людства. А Голокост спотворюється і заперечується, і, на жаль, згасає в пам'яті. У зв'язку з цим не можна не згадати попередження уцілілого в Аушвіці вченого, поета, письменника Прімо Леві. Це сталося, казав він, отже, це може статися знову. Тому так важливо і актуально сьогодні і завжди не тільки знання про Голокост, не тільки правдиве дослідження історії та її уроків, необхідно розповідати та переказувати те, що сталося, але чесно. Необхідно об'єднані та рішучі дії всіх людей проти ненависті, деструктивного зла, насильства та агресивного антисемітизму. І працювати разом, будувати мир, де права людини будуть дотримані і всі люди зможуть жити у мирі із гідністю. З побажаннями, щоб усе це було виконано і щоб скоро закінчилася кривава війна і настав справедливий мир, я запалюю свічку пам'яті про Голокост.
Дякую.